Головний дивак Голлівуду, сорокарічний британський актор Генрі Кавілл, відомий за роллю у серіалі «Відьмак» та фільмах про Супермена «Людина зі сталі».
Генрі Кавілл має на своєму рахунку не лише цікаві ролі у кіно та серіалах, а й місце у списку найсексуальніших чоловіків планети.
Але хто він насправді? Істинний джентльмен чи токсичний жінконенависник? Чому пішов з «Відьмака», чим змусив фанатів ридати? І до якої найголовнішої ролі за життя готується просто зараз?
Про все це розкажемо у наступному сюжеті.
Зранку він офісний клерк і скромний хлопець, ввечері одягає костюм і перетворюється на супергероя. Роль супермена, людини зі сталі, яка прославила актора Генрі Кавілла, виявилась неабияк схожа і на його реальне життя. Адже актор теж живе подвійне життя. Ось тільки вдень на знімальному майданчику він супермен, відьмак або агент Ц Р У, а ввечері має інші секретики. Тож завдяки кому Кавілл потрапив у кіно, на кого перетворюється в оточенні жінок і хто ховається за цією маскулінністю? Стати актором? Ні, професійним спортсменом, регбістом чи хокеїстом, вченим єгиптологом або ж військовим, як батько та брати. Все це юного Генрі Кавілла цікавило куди більше за сцену та кінокамери. Та першочергово треба було витримати вишкіл інтернату, куди хлопця відправили вчитися. Інтернат був настільки суворим, наскільки це взагалі можливо. Але він дав мені фантастичну освіту і реально підготував мене до труднощів кар'єри актора. Постійна самодисципліна і жодної думки про те, щоб дозволити собі якусь слабкість. Школа навчила мене бути далеко від дому, не маючи ніякої підтримки. Але перед тим, як часто трапляється в історіях успіху, все змінило одне знайомство. Територія його школи-інтернату стала знімальним майданчиком для фільму «Доказ життя» з Расселом Кроу, а її учні – масовкою. Тоді Генрі, скромний, зацькований однолітками через зайву вагу на прізвисько Товстун Кавілл, став єдиним, хто у перерві наважився підійти до кінозірки з питанням: як це бути актором? Цей крок змінив його майбутнє. Він сказав: платять добре, але режисери ставитимуться до тебе як до шматка лайна. Але через кілька днів сам Кроу надіслав мені вітальну листівку. Тоді я подумав, що найкращим подарунком для хлопчини стане несподівана посилка, і на посилці я написав: «Подорож у тисячу миль завжди починається з першого кроку».
У школі Кавілл вже грав у виставах та особливого захвату театр у хлопця не викликав. До цього моменту. А вже за рік у цій самій школі пройшли ще одні зйомки, а заразом і кастинг серед школярів. Кавілл отримав свою першу роль, ось тільки хлопцеві довелося добряче схуднути. Відтоді постійні тренування теж стали невід'ємною частиною його життя. Я точно не був товстим, але не особливо накачаний, щоб знімати, наприклад, сорочку, але вміння тримати себе у формі тепер надає мені впевненості та дозволяє завжди бути в обоймі. А раптом сьогодні-завтра покличуть зіграти Супермена. І після кількох невидатних ролей, куди більше провальних кастингів, вище згадане раптом, зрештою посміхнулося Кавіллу. дві тисячі одинадцятого актора таки затвердили на роль Супермена. Ось тільки його він мало не змарнував. Я сидів і грав у Warcraft, проходив один з найскладніших рівнів, і я пропустив дзвінок від Зака Снайдера щодо ролі Супермена. Тобто ти чув дзвінок, але обрав гру? Так, абсолютно вірно. Роль Кавілл таки отримав, але згодом саме його захоплення комп'ютерними іграми як принесе акторові чергову успішну роль, так і зіграє з ним злий жарт. Та це трохи згодом. Завдяки ролі людини зі сталі Кавілл міцно зачепився у супергеройській франшизі. Але як і його герой Кларк Кент, сам актор нібито теж веде подвійне життя. Що я люблю в Генрі, він дуже серйозна людина, яка зовсім не ставиться до тебе всерйоз. З роками йому стало комфортніше показувати справжнього себе, величезного ботаніка, у ще більш величезному чоловічому тілі. На роботі Генрі войовничий супергерой, вдома ж розмальовує фігурки ігрових персонажів, пече кексики, власноруч перезбирає комп'ютери і годинами грає у відеоігри. Та почувши, що стартує кастинг на роль адаптації «Відьмак», фанатом відеогри і книжок яких є він сам, буквально випросив її у продюсерів. Я геймер, граю багато відеоігор. Я коли дізнався, що зніматимуть серіал «Відьмак», я відчув, що мрія стане реальністю. Мені подобалось, як у грі адаптували книгу, а тепер це має стати серіал, тому для мене це була нова можливість адаптувати цей матеріал по-своєму. І акторові неабияк це вдалося, шанувальники були у захваті. Втім, несподівано, після трьох сезонів актор повідомив – він залишає проєкт. Моя подорож як Геральта з Рівії була сповнена монстрами та пригодами, і, на жаль, я залишу свій медальйон і свої мечі після третього сезону. Я шаную той час, коли втілював образ Геральта, і передаю естафету далі. Мовляв, основною причиною став брак часу. Зйомки серіалу в різних куточках Європи забирали забагато часу, через що доводилось жертвувати іншими пропозиціями. Втім, в мережі поповзли чутки із зовсім іншою версією. Мовляв, це студія відмовилась від Генрі через те, що той активно сперечався зі сценаристами і вносив неузгоджені зміни до своїх сцен, а з колегами-жінками нібито поводився токсично, грубо та по-сексистськи. За словами інсайдерів.
Але і це не все. Його глибока залежність від відеоігор робила співпрацю з Генрі дуже важкою. Він відволікався, запізнювався, був одержимий іграми. Багато хто зі знімальної групи вважає, що його неповага до жінок була викликана саме приналежністю Кавілла до спільнот геймерів, відеоігрова бромова – це не те, як слід спілкуватися з колегами. За це нібито актора і звільнили. Втім, так звані інсайдери доказів цьому, звісно, не мають. Та, схоже, як мінімум на сперечання із сценаристами, Кавілл таки мав причини, бо був таки далеко не єдиний. Я був у шоці, більша частина авторів не те, що не була фанатами і була незнайома з книгами і іграми, а й відверто зневажала їх, намагаючись висміяти чи виправити. Це рецепт катастрофи. Ви повинні поважати роботу, перш ніж вам дозволять стати її частиною. А як щодо звинувачення токсичного та грубого ставлення до жінок? Невже образ британця-джентльмена лише маска? Що ж за чоловіка скажуть його дії? Під час зйомок, за іронією, у стрічці «Міністерство неджентльменської війни» режисера Гая Річі неабияк вразили манери актора в реальному житті. Генрі Кавілл встає щоразу, коли в кімнату входить жінка. Він це робить завжди. Я зняв з ним два фільми. Він ніколи не переставав вставати, коли входить жінка. Крім того, колеги запевняють, Генрі вітається з кожним членом знімальної групи за руку. А ось серце Супер Генрі належить одній єдиній. Понад три роки актор зустрічається з тридцятичотирирічною продюсеркою Наталі Віскузо, яка, виявляється, теж затятий гравець, ось тільки у шахи. Пара не надто активно ділиться подробицями особистого життя, як і вкрай рідко публікує спільні фото. Однак нещодавно закоханих підловили під час прогулянки і помітили округлий животик Наталі. Згодом і сам Генрі підтвердив, так, він готується до нової ролі, напевно, найважливішої у житті – вперше стати батьком. Я дуже схвильований, ми з Наталі дуже схвильовані, і так, я впевнений, ви самі скоро побачите набагато більше.